Вже три місяці в одній з одеських пожежних частин живе чотирилапий улюбленець – пес Мажор. Цуценя швидко завоювало увагу та любов рятувальників. У нього є ціла купа іграшок і навіть своя будка у вигляді пожежної машини. Цей пес – розпуста долі, тому ім'я у нього відповідне, розповідає речниця Одеської служби порятунку Марина Мартиненко.
Його люблять всі, це абсолютно, це наскільки залюблена <laughs> тваринка. Чотири караула, в кожному караулі є люди. І, ну, тобто сказати, що він належить комусь одному, ми не можемо. Є у нас начальник караула другої зміни, який а, сам почав трошки його там тренувати, лежати, сидіти, але а, сказати, що в нього є один власник, ми не можемо.
Мажор потроху підростає, тож рятувальники вирішили взятися за його виховання. Настав час дізнатися, чи зможе цей загальний улюбленець стати повноцінним помічником для пожежників. Для цього мажора повели до кінологів. Ті насамперед вирішили перевірити вміння цуценя концентруватися. Адже щоб досягти хороших результатів, чотирилапий друг має бути максимально уважним до слів і дій дресирувальника.
Я могу цыкнуть, могу шикнуть, могу дунуть. М- У меня главная задача, чтобы наши глаза встретились. Как только наши глаза встретились, мы говорим «да» и даем лакомство. Э, Это «да», это вот, знаете, помните из школьной программы «Лампочка Павлова»? Вот это будет сигнал, который «да», это значит, я все правильно сделал.
Незважаючи на те, що мажор досить непосидючий пес, вправи на концентрацію уваги він виконує дуже добре, каже кінолог.
Мажор. Да. Да, молодец.
Виглядає, думаю, ну ти гля.
Да, супер! Пес молодец.
Наступний етап – вивчити основні команди. І з цим завданням мажор успішно впорався.
Сидеть, да. Сидеть, да. Сидеть, да. Видите, быстро, то есть сидеть, да. Теперь. Чик. Видите, рука? Я. Стоять. Да. Стоять. Да. Стоять. Да. Хорошо. И теперь вниз руку, видите? Лежать. Да. То есть дрессированная собака.
Вирок кінологів – цей пес може стати реальною допомогою для рятувальників. Мажор швидко вчиться, запам'ятовує необхідні команди та радує оточуючих своїм результатом.
Мы проверили, протестировали, пообщались, увидели такого малыша прекрасного, у которого очень классно работает мозг, очень перспективный, может работать.
Причем можно придумать ему занятие любое, и спортивное, и служебное. Э, Я думаю, что он будет и поиск хорошо делать, потому что он показал это. Управляться, надеюсь, будет хорошо, если его воспитатели будут правильно работать. Э, То есть очень хороший перспективный пацанчик.
Приблизно через півроку щеня має освоїти всі базові команди, а вже потім кінологи перевірять, який напрямок роботи найбільше підійде мажору.
І я думала, що, ну, можливо, за те, що він такий залюблений, трошечки ми його розбалували. Ну, тобто я не розуміла насправді, як він зреагує. Але е, після цього тренування я так пишаюсь ним, дуже-дуже рада, насправді, що ця собака буде нам не тільки для любові, для любові то вже само собою, але і тепер можна і навчити, і, можливо, навіть стане бойовим псом.
Рятувальники планують у майбутньому навчити цуценя шукати людей під завалами і сподіваються, що вже незабаром про подвиги одеського мажора дізнається вся Україна.